З вами ваш вихователь Наталя Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом. Дітки, у нашого маленького ведмедика сьогодні день народження, тому мама ведмедиця відправила запрошення його друзям, щоб гості змогли прийти до нього на день народження вчасно, але їм потрібно виконати завдання. Дітки, давайте разом зі Смайликом допоможемо звірям виконати завдання і потрапити на день народження до ведмедика.
Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка. Щоб пройти на день народження полярному зайчику, дали таке завдання. Йому потрібно назвати дні тижня. Давайте разом назвемо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Іди, зайчику, на день народження. А ось пінгвінчику, щоб перестрибнути з крижені на криженю, потрібно теж виконати завдання. Йому потрібно назвати геометричні фігури. Давайте разом допоможемо. Квадрат, трикутник, коло, прямокутник, ромб, овал. Молодець, пінгвінчику, іди теж на день народження. А зараз трошки відпочинемо.
Я пінгвін, хоч ще малий, та дуже жвавий і крутий. Пострибає, покружляє, танцювати з вами починає. Танцюй, як я, кружляй, як я, привіт усім, ця руханка моя, крок вперед і крок назад. А тепер швиденько ось так. Руки вгору, ноги вниз, танцюю я, як справжній принц. Всі навколо весело, танцювати залюбки. Лапки вліво, хвостик вправо, танцюй зі мною, все цікаво. Ми пінгвіни знаємо, як розважати з вами крок. Танцюй, як я, кружляй, як я, привіт усім, ця руханка моя, крок вперед і крок назад. А тепер швиденько ось так. Руки вгору, ноги вниз, танцюю я, як справжній принц. Всі навколо весело, танцювати залюбки. Руки вгору, ноги вниз, танцюю я, як справжній принц. Всі навколо весело, танцювати залюбки.
Лапки вліво, хвостик вправо, танцюй зі мною, все цікаво. Ми пінгвіни знаємо, як розважати кожен крок. Сонце сяє, ми кружляєм, сміх лунає із-за хмар. Ми пінгвіни всі танцюєм, класні рухи дарувати. Руки вгору, ноги вниз, танцюю я як справжній.
Продовжуємо. А ось наступному гостю моржу дали таке завдання. Йому потрібно порахувати сніжинки навпаки від 10 до 1. Давайте разом. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Іди, моржику, на день народження до ведмедика. Полярному вовчику теж дали завдання. Йому потрібно розмістити рибки до відповідного ведерка. На рибках написані приклади, а на ведерках відповіді. Давайте допоможемо вовчику. Молодці, діти, допомогли вовчику. Хай іде на день народження до ведмедика. А ось полярному оленю дали ось таке завдання. Йому потрібно назвати сусідів числа. Давайте теж допоможемо оленю. Олень дякує вам, дітки, хай іде теж на день народження до ведмедика. Діти, а давайте пригадаємо, хто перший прийшов на день народження до полярного ведмедика? Зайчик, а другий? Пінгвін, а третій? Так, морж, а четвертий хто? Полярний вовк. І останнім прийшов полярний олень. Молодці! Скільки всього прийшло звірят на день народження? Так, всього прийшло 5 звірят. Діти, ви великі розумнички. Звірята дякують вам за допомогу. До побачення, до наступних зустрічей.
Дякую тобі, Смайлик, за допомогу. До побачення!